Футбольний прогноз, клубний чемпіонат світу, експрес-ставка, невеличкі коефіцієнти, прогноз саме на матчі. Бразильський клуб грає проти Аль-Хаї. І так фаворит тут саме фаворит є саме бразильський клуб, але шанси, я б не сказав би, що його суперників немає. І взяв саме тут невеличкий такий коефіцієнт, це нульова фора. Вважаю, тут має якби виігрувати, можна брати їх сума, але малесенький досить коефіцієнт. Вважаю, що є шанси Аль-Хаї виграти, навіть в цьому, ну не виграти, забрати очка, так якби не скажеш, що буде так легко виграти в цьому матчі. Так що прогноз на перший матч саме нульова фора. Вважаю, що фаворит саме тут. Наступний матч Інтер Маямі Порто. Інтер Маямі Порто, тут такий непоганий коефіцієнт дають якби на Порто. Я вважаю, в цьому матчі все-таки має вигравати Порто. Це найбільший коефіцієнт. Найбільший коефіцієнт, який я беру, саме чисто перемогу на Порто. Чисто перемогу на Порто, і має він вигравати тут, якби. Такий мій прогноз на цей матч. Ще матч Атлетико і грає з Сіетлом. Також фаворит є тут Атлетик, але чи схоче він вигравати, чи перемагати, я вважаю, що в цьому матчі і вирішиться, чи команда хоче боротися далі за плей-офф, чи вона так приїхала сюди просто товариські матчі зіграти. І вважаю, що саме фаворит, саме Атлетико, він має вигравати, ще тим більше після ганебної поразки 0-4, так програв бездарно, думаю, покаже якусь ігру. І останній матч це Парі Сен-Жермен. Якось я вирішив цей матч взагалі не брати, коефіцієнт дуже маленький. Фаворит саме Парі Сен-Жермен, чи зможе він кожну ігру так і грати, як і грав. І тим більше буде виставляти і другий склад. Всі тут мають поіграти, і все-таки він фаворит, і він має вигравати, але не завжди фаворити виграють. Якийсь із фаворитів завжди підводить один або два, візьмеш 4-5 фаворитів, і з них тільки 3 може зійтися, то може і 3 не зійтись. Так що вирішив цей матч не брати, такий вийшов експрес на 3 матча, коефіцієнт десь виходить 3. Сам такий ставляю. Так що вподобайка за експрес. І всім удачі!